Ліквідували майже 10 тисяч аварійних ситуацій за 3 роки роботи. Аварійна служба комунального підприємства «Містосервіс» надає послуги не лише в будинках, які обслуговує. Заявку на проведення робіт можна подати з будь-якого району міста. Як викликати аварійну та хто відповідає за внутрішньобудинкові мережі багатоквартирного будинку – далі у сюжеті.
Аварійна служба комунального підприємства «Містосервіс» працює з вересня 2021 року. За цей час сформовано 4 бригади для виїздів. Містянам пропонують різні послуги: прочистка каналізаційних стояків, злив води з системи опалення, дрібний ремонт електрощитових та усунення інших аварійних ситуацій. Щодня комунальники отримують в середньому 6-7 заявок від чернівчан. Під час перепаду температур кількість виїздів збільшується майже вдвічі.
Якщо на добу буде 14 викликів, в середньому один виклик з організаційними моментами, з виконаннями триває одну годину, то може бути, якщо ви будете 14 в черзі, то ми приїдемо через 14 годин. Такі реалії.
З 2018 року багатоквартирні будинки зняті з балансу міської ради і передані у власність мешканців будинку. Послуги аварійної служби містосервіса платні. Містянам їх надають у порядку живої черги.
Вартість послуг складає від квартирних, якщо мова йде про квартирні виклики, складає від 640 гривень до 1000 гривень. Це залежить від, в першу чергу, від району виклику.
Після звернення до аварійної служби оператор контактного центру передає заявку до чергової бригади. Бригадир зв'язується зі заявником для уточнення деталей проблеми та розрахунку вартості послуги. Якщо людина погоджується з умовами, бригада виїжджає на місце аварії і там складається договір.
Мої працівники стикаються зі спокусою готівки, бо тому що наші співвласники, завжди шукають шляхи, щоб це було дешевше, щоб це було простіше, щоб це було готівкою. Насправді реалії такі. Тому прошу, якщо ви користуєтеся послугами аварійної служби, прошу чемно оплачувати безготівково за наявними договорами.
Аварійна служба працює цілодобово. Викликати її можна за телефонами муніципального контакт-центру 1580 або за номером телефона 050 222 15 80. Олена Крічко, Анастасія Тулік, Андрій Миронеску. Новини C4.